Привіт всім, з вами міс Ніка і зі мною сьогодні.
Лола, Лола.
І ми знову будемо грати в Майнкрафт. Коротше, зараз темніє, ми будемо ля...
Ми на іншій локації прибігли.
Так.
Ми, ми знайшли таке хороше місце, де багато углика, всяких золота. Зараз нас вечір лягає і будемо лягати спатки і далі добувати різні, різні копалини.
Але ви цього не бачила. На жаль.
Пішли, будемо спати лягати.
Ой.
Ну, Карін.
Ну, вибач.
Що?
А, а...
Типа щось змінено. Я ніби там, я ніби не там.
Все, давай.
Так.
Далі.
Зараз оп. Новити. Налаштування. Виживання.
Все. Ой, проснулась.
О!
Ой. м.
Чуєш, а чого на дворі так, так цікаво?
Так.
Дерева висять.
В смысле?
Ти бачиш?
Дім висить.
Тім, а ти не.
А, а,
Ти щось. Ти ж.
а чо там у нас дім помінявся?
І будинок якийсь побільшав. Ми чо? Ти, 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 ти телепортувалися чи що?
<gasps>
Все ніби там само, але щось.
Ми, ми, наш дім подлетів.
Куди він підлетів?
Чуть-чуть. Бачиш, там земля.
Де земля? Землі не видно, наша земля десь пішла.
Ого.
Це ж. Ти ще не підпригнула.
М-м.
Почекай, почекай, сид. Так, і що ми тут робимо? Що це за, за приколи? Хто нас сюди закинув?
Не знаю.
Сундучок. Тут земля є і одне ліжко.
Чого, у мене є вже все. У мене все є.
Іди землю возьми там в цьому.
Мені не треба. У мене є доски.
Чуєш? А в тому будинку жителі живуть.
Та ну?
Реально.
Реально.
Може їм, чуєш, вони, мабуть, там голодні, ні?
Ну, їсти у мене немає слів.
То он барани. Нам, мабуть, дорогу треба зробити.
То нам треба туди.
Ти вмієш таке діло робити? Я не вмію.
Вмію.
А що за коти? Тут коти є? Може їх?
Все, я перший блок поставила.
Ох, як мама.
Все, перший раз поставила.
Баранчики там їсти треба.
Фух, мені аж.
Я боюся. Мама мій, як страшно. Ти вже до баранов долазиш?
Все, проходь. Так. Все, жрачка є. Чо, туди заходимо? Іди давай. Точку створення поставила?
А-а.
Іди постав.
Поняла? Так, там огород.
В рекламі.
Мгм.
Клас, це треба, може, добути огороди. Треба спочатку до жителів попитати, як вони, вони ж там бояться. Мости, а там будемо вже розбиратися з тим всяким.
М. А чого у нас зима?
От куди мені що ну?
У нас зима. Іди, став.
Подожди.
Бо я вже тут стою, жду.
Ліж, почекай, ліжко заберу. Та йди, оно, баранов поки не чіпай, йдемо до жителів.
Ага, я будемо тако рухатися.
А тому жителі живуть.
Ну, то я отако вор рухаюся.
Бідненькі бояться.
Я падаю!
І ти без нічого.
І що? А дай мені чуть-чуть пару блоків землі.
Лісу. До дерева треба було, мабуть, піти. Може. Ну, сорок дев'ять тобі землі даю.
Добре.
Так.
Бо я ж більше всього строю.
Ну, строй. То йди вже сюди.
Куда?
До жителів спочатку. Я ж там трошки почала.
Тож.
Як ти ставляєш? Та йо-моє, і всю землю знову. Нема. Угу.
Давай тоді не знаю, що робимо.
Ну, на, он ще п'ятнадцять землі.
п'ятнадцять то це щось. А, це мені показалось.
То що, не будемо ще ризикувати мною?
Да.
Іди, тебе вже все одно нічого нема. Осталось тільки тридцять сім цих каміння. Більш нічого нема.
Є, я добралась.
Добралась?
Угу.
То не трать просто так.
Ага, я тут дорожку зроблю. Добрий день, житель. Добрий день, ви пішли. Все, на побачення. Куда ви, жителі?
Не пихайся.
Ми йдемо отсюда, поняли?
Нема нікого. Нате вам ліжко. Хоч поспите трошки. Вам їсти треба, хочете їсти, так?
Да, у мене їсти нема.
Ой, ви ж бідненькі вже придіть, так буде їсти, будь ласка, їсти ми хочемо. Я не знаю, як ми тут опинилися. Що нам робити, робити, що нам? Зараз почекайте, будемо зараз до города, зараз нарубаємо. Тільки не пихайтеся.
Та ну щ, треба тут ще зробити огородик.
О.
Бурячок.
Все.
Сієм.
Тут зразу засівай, да. Треба їх, щоб вони вижили. А що ми будемо, як ми звідси будемо
Сама не
зникати? Ми так само зникнемо? Чи ми що ми будемо робити? Чого ти прийшов? Тут хочеш мене спихнути, чи що? Чого він тут став перед дорогою?
Жителі, ми вам буряк несемо, а ви там не остамщайте нам.
Він мене пихає.
Ми вас напихаємо, понял?
Ти стоїш на краю і ти мене пихаєш. Я впаду, і хто тебе кормить буде?
Це я впаду через тебе.
Зараз шаблю доставлю.
Ага.
Іди в хату. Там ліжко поставила.
Не хочу, не чіпай мене.
Ой. Якийсь однооке, однооке Джон. М'яско зажарить вам, буду м'яско знати. Щось він на мене вороже дивиться. Я його боюся. Ото сусід у нас живе.
Жителі, он вам бурячок.
Ой, тут зябко.
Жителі, он вам бурячок. Беріть бурячка.
Давай їм їсти.
Все, я їсть. Можна мені пройти? Чи ви тут? О, все, один житель тарахнувся.
Впав?
Так.
То хай не стоїть на дорозі.
Що у нас в сундучку? В сундучку нічого нема.
Пойду зажару що-небудь.
Зроблю хліб. Що мені ще робити? Я хліб зробила. Дивись, я хліб. Ти чого сюди приперся?
Ой, тут слизько.
Угу. Нічка. Ой, я всіх курок випустила.
Курок не випускай, впаду, це ж м'ясо. Все, полетіло.
Вона не полетіла. Я тут не знаю, як ходить. Так, зараза. О,
Ну, на мене сів. От мені тяжко, ну збриють сюди.
господи.
Та й подригнуть. Зараз зробимо вам.
Я тут.
Нам до дерева, походу, треба, якщо ми... з- О,
О, день.
день, а ми вдома чи ні? Вдома? Ні, ми не вдома, ми ще тут.
Я вдома.
Скільки ще ночей треба тут?
п'ятдесят п'ять.
Мені страшно.
Ну тобі то точно, бо ти в нас страховисько.
Зараз там страхуюсь.
І тут уже жителів слушаю. Як вас... А ти чого тут один остався? А я тут один остався.
Ну, чого він сидить тут?
А, а ти тут живенький будеш? Да, да.
Корову випустила.
Бачиш, там пустота. Я бачу. Ну добре, я пішла, папа. Страшненько. Ну все, носатий, пока. Пока, носата.
Сказав на мене носата. Мама. Р- Рола, ролік.
Я почула.
Сказав на мене носата.
Чуєш, тут сніг, а якщо зараз на нас надвинеться цей ураганчик?
Не на це на наш ураган. Барани, йди, тупіця.
Дурний, що ти мене хочеш спихнути?
Та бо барани не тупі. Все, сніг пропав. Клас. Да? Ого, там сніг на дерево треба зламати. Уй. Бачила, як сніг полетів?
О. Бачу, ти відчуваєш себе як вдома. Мені страшно, що ти не вдома. Ліжко, хай сплять. Треба їсти їм дати, де м'яско.
Дай мені шаблю.
Що, скрафтиш?
Я собі же... Що?
Скрафтиш шаблю?
Ну, скрафчу. Скрафчу мені. Бо я хочу з одним хлібом і насінням. Що мені робити?
Одне щось можу, шабля.
Шаблю, шаблю. Тільки шаблю.
Кидаю в сундук.
Фух.
Бери.
О, хоч камінь. Дякую за камінь.
О, дерево, а де ж те дерево посадить?
Не йди. Не йди.
Посеред, по дорог, посеред дороги?
Куда? О, курка яйця зносила.
Да.
Це дуже добре.
А що?
Ну, все. Я яєць більше. Зараза, ти мене хочеш кинуть.
А як ці яйця треба кидати?
Ну, кинь кудись. Просто кинь в потолок.
Де ж нема курки.
То нема, е, чи може вона колись в... вбила всіх вбила. Таке, вже, таке відчуття, що курка зараз мене обхватить. Мені опыта. Так. Ну що? Нос... Носатий. Носата, то що хочеш.
Ідіть держать. Їсть беріть сундук.
Хватить мене обзивати носатой. Що я тебе не обзивала носатою?
Чуєш, іди їсть бери в сундуку.
У мене є. Мене тут стільки багато. Носатий, дай пройти. Носата. Носата. Ти мені тут не розказуй.
О, деревце теж можна спалити на сі.
Надоїв мені. А що буде?
Ні, не хватило спалити дерево.
Покажи. Чи?
Я вже спалила дерево.
А що ти клю-клюкаєш? Що там, коли ніч буде? Може, вже на цю ніч витерпимо?
Що нам далі будемо робити?
Ніч настає чи ні? Ти там бачиш? Що тебе б'є?
Ні, жителя хтось вдарив. Он дивись, став там житель.
Ну що робити далі?
М.
Тварі вже всіх позабивали?
Ну, усіх.
О, тут стоїть там.
Хто?
Життя.
Мені треба топор тінтер.
Що? Ми їсти їм наробили, може, пригнемо?
Топор треба. М. Я щось боюся.
Мені реально зараз фобія буде висоти, я боюся. Мені вже, коротше, тошнить, їжа не йде, я вже зараз буду бе робити.
Ну що, тоді пригаємо в цей квадрат.
В який квадрат?
А тут такий квадратик у нас.
Ну, давай.
А ти?
Що, разом?
Я без тебе.
Давай з тобою попрощаємося. Може, вдруг розоб'ємося.
Жителі?
Ходи сюди.
Що?
Ну, ми їм... Наша місія виконана, ми жрать їм накидали. Давай, якщо ми зустрінемося на землі, давай. Ніка, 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 Ніка.
Даже курку не можу забрати.
Жителі.
Баранину забрала б.
Та хай не оставь їм, хай їдять і ліжка, все.
Тож я їм тут пооставляла.
Все от давай їм їсти, все. Нам уже нічого не треба.
Ну все, пригаємо.
Ще зараз шубки трошки їм, деревцята, сокирчинів. Мені нічого не треба, хай живуть собі здорові. Беріть вам шаблі, маблі. Беріть, ви вже виживете тут. Головне, не падайте вниз. А нам уже пора отчаювати.
Давай ставай біля мене.
Давай ручку. Надіюсь, в річку впадемо.
Да.
Фу, боже, як страшно. Боже, як